Усім привіт! З вами був Дмитро Коатль.
Був Дмитро Кот, <laughs> всім пока.
Дмитро Коатль, ти мені ще не розказав цікаву тему.
Усім привіт! З вами Дмитро Коатль, і нехай удача завжди буде з вами.
Діма, привіт! Сьогодні у нас така тема, особисто для мене, як для жінки, дуже цікава. Це масла та зілля і вся правда про них. В чому різниця понять магічних масел та магічних зіль?
Ну, дивіться, масла – це саме масла, які включають в себе якісь е, компоненти. А зілля зачастіше робляться на спирту. І це ключова різниця між ними. Ну і, звичайно, в їх використанні.
А чи можна сказати, що масла і зілля виконують різні ролі в магічній роботі? Якщо так, які саме?
І так, і ні. Маслами зачастіше користуються, промазуючи свічки, свої атрибути, статуетки богів, духів, з якими ви співпрацюєте. В зіллях же вимочують ігли, їх додають до ритуалу для посилення ритуалу. Масла більше про посилення ваших атрибутів, а зілля саме ритуалу.
Які основні види магічних масел існують за призначенням?
Грошове масло, любовне масло, масло сенсорики, наприклад, в мене є особливий рецепт, масла богів, масла стихій, масла планет. І всі ці компоненти, всі ці масла будуть посилювати вас. Є, ну і порчельні масла, звичайно ж, куди ж без цього, а? Щодо зіль, зілля бувають звичайні, це просто настоянки. А бувають, можна включити, наприклад, до них живу та мертву воду, яка продається в мене. Тому що вони також на спирту, але трішки по-іншому використовуються.
Чи відрізняються підходи до створення масел та зілля?
Основа так. Я завжди рекомендую, але не у всіх це є, ходити в поток. Наприклад, я усі масла та зілля роблю у потоці. Тому кожного разу, хоча основний рецепт один, є якісь доповнення, які посилюють ці масла або зілля. Якщо у вас нема схильності до цього, то краще використовувати саме по рецептам. Але ж і працювати воно буде трішки на нижчому рівні.
А які інгредієнти найчастіше використовують в магічних маслах?
Як і у зіллях, це трави, це ефірні масла, це можуть бути каміння, це може бути смоли, це може бути окурювання, це може бути жива і мертва вода інколи додається, деревина може використовуватися, квіти можуть використовуватися. Іноді використовуються інгредієнти тваринного походження.
Наскільки важливе походження компонентів – трави, олії, вода, мінерали?
Так, походження дійсно важливе, дуже важливе.
Чи має значення час приготування, фази місяця, дні тижня?
Ну, знову ж таки, хто орієнтується на ці моменти, тому це буде важливо. Я, наприклад, на ці елементи не орієнтуюсь. Для мене це не важливо, але все добре працює.
А яку роль відіграє намір мага під час створення масла або зілля?
Намір дуже важливий момент. Я, наприклад, коли створюю їх, я читаю спеціальні заговори увесь процес.
А чи потрібні спеціальні знання або посвяти для роботи з такими інструментами?
Ну, ні, ос- особливого нічого не треба.
Добре, і все ж таки, яких базових помилок найчастіше припускаються новачки, коли починають працювати з маслами та зіллям?
Основні – це момент того, що, будь ласка, запитуйте, коли ви їх купляєте, хоча б приблизно, що в них, тому що деякі масла не можна ні в коєму разі на себе наносити, якщо там є якісь отруйні речовини.
Діма, давай зараз з тобою поговоримо про те, як використовувати та практично застосовувати масла та зілля. Для яких цілей найчастіше використовують магічні масла?
Маслами промазують свої інструменти, такі як амулети, атом, жезл, статуетки, ігли магічні і інше. Для того, щоб посилити їх або очистити їх. Можна масла промазувати і на себе деякі, наприклад, на красоту та любов, на гроші, на яснобачення.
Як правильно використовувати магічні масла в ритуалах або щоденній практиці?
От щоденні так намазувати на себе, наприклад, моє грошове масло я кажу промазувати ось тут. Любовне масло ось тут. Ну і, звичайно ж, масло, яке на відкриття сенсорики, тут і тут.
Які правила безпеки потрібно дотримуватися при роботі з зіллям?
З зіллям треба, щоб воно не потрапляло на кожу, тому що там прям спирт, і можуть бути різні е, речовини, які можуть зашкодити глазам, шкірі і так далі.
Зілля в них вимачують, в перчатках забирають, наприклад, ігли для вольтів, якісь порчельні моменти, іноді вольти в них вимачують. Але, будь ласка, намагайтесь так, щоб не потрапляло на руки. Далі, зачастіше зілля піджигаються і активуються вогнем. Тому, будь ласка, пам'ятайте про безпеку.
А чи можна поєднувати масла та зілля в одному ритуалі?
Так, звичайно, це буде підсилювати ваш ритуал. Що то, що то, даючи йому все більше і більше енергії.
А чи потрібна активація перед використанням?
В випадку з зіллям – так, зачастіше вогнем. В випадку з маслами зачастіше ні.
Як довго зберігається сила магічних масел та зілля?
Ну, масла тримаються доволі багато. Зіллями зачастіше їх консервують і їх використовують, відкривають саме перед ритуалом. І далі, на, на наступний день, воно вже не буде працювати.
А які умови зберігання є оптимальними для них?
Темне, прохолодне місце.
Діма, які практичні поради ти дав би людям, які тільки починають працювати з маслами та зіллям?
Масел не буває багато. Промазуйте, але ось із практичного ви промазали маслом, на годинку залишили, а потім промийте, будь ласка, тому що якщо воно буде там сильно засихати і так далі, то буде дуже псуватися те, що ви промазали.
Чи може людина без магічного досвіду працювати з такими інструментами, як масла та зілля?
Зілля ні, а масла так, звичайно, в мене покупають, і дівчата покупають на красу або пошук любові, і на гроші покупають. Чому ні? На удачу в тому числі.
А чи дійсно дорогі та рідкісні інгредієнти роблять засіб сильнішим?
Не завжди, но дуже часто.
Чи правда, що один і той самий засіб може працювати абсолютно по-різному для різних людей?
Так, звичайно, тому що у людей, у різних людей різна енергетика, різні обставини, різний погляд на життя, різні запроси і так далі. Енергія масла буде підстроюватись, та й зілля, саме під вас, ваш запрос, вашу ситуацію.
І тепер таке питання, чи можуть магічні масла або зілля нашкодити, якщо їх використовувати неправильно?
Так, по більшій частині, звичайно, фізично, от я, як я казав про зілля, та й про масла, якщо там щось таке добавлено, наприклад, багато полину. Це буде для шкіри дуже погано. Щодо енергетичного, по більшій частині ні, я нічого не можу такого навіть згадати або придумати, щоб могло прям нашкодити дуже.
Чи існують універсальні масла або зілля, як то кажуть, на всі випадки життя?
Ні. Е, максимум, що може бути, це масло, наприклад, якогось бога. Наприклад, масло Санта Муерте, універсальне. І воно може використовуватись у будь-яких ритуалах, але тільки з Санта Муерте, або там общеацтекське, е, общегрецьке, слав'янське і так далі. Вони будуть універсальні, але направлені саме на енергію цього пантеону.
Чи можна вважати магічні масла та зілля частиною духовної, а не побутової практики?
Ну, так, звичайно. І тієї, і тієї.
Добре, а які очікування варто мати, щоб не розчаруватися в результатах?
Очікування саме головне. Що вас може розчарувати, якщо ви нічого не будете робити? Уся магія, включаючи масла та зілля, вона про моменти, коли вам дають більше можливостей, а коли вам розчищають дорогу, коли вам допомагають щось робити, і нічого не робиться за вас. Тільки як попутного вітру вам у спину. Тому не очікуйте, що ви будете тільки мазатися маслом, та усі чоловіки, наприклад, до вас будуть бігти, а ви за собою не будете слідкувати. Не чекайте, що ви помажетесь маслом і все, там у вас будуть гроші. Але це буде допомагати та способствувати тому, щоб у вас були гроші, якщо ви працюєте, а якщо слідкуєте за собою, виходите у люди і так далі, щоб ви подобались більше чоловікам.
І тепер, яке головне послання ти хотів би донести глядачам щодо реального використання магічних масел та зілля?
Пам'ятайте, що масла та зілля використовуються як допоміжний інструмент, а не основний. Пам'ятайте про техніку безпеки та користуйтесь цим, тому що дуже багато людей, і новачків, і не тільки, не користуються дуже багатьма допоміжними засобами, які покращували та полегшували би їх роботу. А з вами був Дмитро Коатль, і нехай удача завжди буде з вами.